Вправа триста. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Це сім цілих три четвертих мінус дві цілих п'ять шостих і мінус три цілих три восьмих. Ну що ж, я пропоную спочатку згрупувати і відняти від сім цілих три четвертих три цілих три восьмих, бо там дуже просто знайти найменший спільний знаменник. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює, тобто ми спочатку від сім цілих три четвертих віднімемо три цілих три восьмих. А вже потім будемо віднімати дві цілих п'ять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, отже, давайте виконувати окремо першу дію. До першого завдання сім цілих три четвертих відняти три цілих три восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, найменший спільний знаменник у нас буде вісім. вісім ділиться на чотири, це буде два. Тобто додатковий множник до три четвертих це буде два. То тоді ця різниця запишеться як сім цілих. два помножити на три це буде шість. два помножити на чотири це буде вісім. Отже, сім цілих шість восьмих мінус три цілих три восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, вже можна віднімати. сім мінус три це буде чотири цілих. Далі знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники. Це буде шість мінус три восьмих. І це дорівнює. Отже, це буде чотири цілих. шість мінус три це буде три восьмих. Є? Ну що ж, це нескоротний дріб. Ну а зараз давайте тоді будемо віднімати дві цілих п'ять шостих. Ну що ж, я думаю, якось скоротиться, але не скоротилось. Ну що ж, записуємо тоді, що чотири цілих три восьмих потрібно відняти дві цілих п'ять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте окремо рахувати цю різницю. Записуємо друга дія. Отже, чотири цілих три восьмих відняти дві цілих п'ять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, для початку зведемо до найменшого спільного знаменника. вісім не ділиться на шість, вісім, що множиться на два, шістнадцять на шість не ділиться, вісім, що множиться на три, двадцять чотири ділиться на шість, це буде чотири. Додатковий множник тоді до три восьмих, це буде три, а додатковий множник до п'ять шостих, це буде чотири. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює чотири цілих, три помножити на три це дев'ять, три помножити на вісім це двадцять чотири. Отже, дев'ять двадцять четвертих відняти дві цілих, чотири помножити на п'ять це двадцять, чотири помножити на шість – це двадцять чотири. Мінус дві цілих двадцять двадцять четвертих. Для того, щоб ми могли відняти дробову частину, ми чотири можемо записати як три плюс один, а одиницю записати як двадцять чотири двадцять четвертих. То тоді чотири цілих дев'ять двадцять четвертих у нас запишеться як три цілих. Далі двадцять чотири плюс дев'ять це буде тридцять три. Записуємо двадцять четвертих. Відняти дві цілих двадцять двадцять четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. три мінус два це буде одна ціла. тридцять мінус двадцять це буде тринадцять. Записуємо двадцять четвертих. Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Тобто записуємо, що різниця у нас дорівнює одна ціла тринадцять двадцять четвертих. Є. Ну що ж, а зараз переходимо тоді до другого завдання. Бачимо десять цілих вісім п'ятнадцятих мінус чотири цілих одна дванадцята плюс п'ять цілих сім двадцятих. Ну що ж, тут також не дуже зрозуміло, як їх правильно групувати. Напевно, все-таки краще спочатку додати дроби там, де десять цілих вісім п'ятнадцятих плюс п'ять цілих сім двадцятих, бо там дещо простіше, напевно, знайти найменший спільний знаменник. Можливо. Тут не відгадаєш одразу. Ну що ж, записуємо тоді. Отже, я спочатку десять цілих вісім п'ятнадцятих додам п'ять цілих сім двадцятих, а вже потім буду віднімати чотири цілих одну дванадцяту. І це дорівнює. Ну що ж, давайте виконувати першу дію, це додавання. Записуємо перша дія. Отже, десять цілих вісім п'ятнадцятих додати п'ять цілих сім двадцятих. Є. Ну що ж, давайте тоді, як їх додати. двадцять у нас не ділиться на п'ятнадцять, двадцять що множиться на два, сорок не ділиться на п'ятнадцять, двадцять що множиться на три, шістдесят поділиться на п'ятнадцять, це буде чотири. Тоді додатковий множник до вісім п'ятнадцятих це буде чотири, а додатковий множник до сім двадцятих це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас десять цілих, вісім помножити на чотири це тридцять два, чотири помножити на п'ятнадцять це шістдесят. Так. Додати п'ять цілих, три помножити на сім це двадцять один, три помножити на двадцять шістдесят. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові. Давайте додавати цілі частини. десять плюс п'ять це буде п'ятнадцять цілих. Далі тридцять два плюс двадцять один це буде п'ятдесят три.
п'ятдесят три записуємо шістдесятих. Є. Ну що ж, п'ятдесят три шістдесятих це, скоріш за все, нескоротний дріб. Так його і залишаємо. Тобто записуємо тоді суму ми знайшли, що у нас буде п'ятнадцять цілих п'ятдесят три шістдесятих відняти чотири цілих одна дванадцята. чотири цілих одна дванадцята. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити різницю. Отже, записуємо тоді друга дія. п'ятнадцять цілих п'ятдесят три шістдесяті відняти чотири цілих одна дванадцята. Ну що ж, найменший спільний знаменник тут буде шістдесят. шістдесят у нас ділиться на дванадцять, це буде п'ять. Додатковий множник тоді до одної дванадцятої у нас буде п'ять. І записуємо тоді, що ця різниця запишеться як п'ятнадцять цілих п'ятдесят три шістдесяті відняти чотири цілих п'ять помножити на один, це буде п'ять. п'ять помножити на дванадцять, це шістдесят. п'ять шістдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. п'ятнадцять мінус чотири це буде одинадцять цілих. Далі знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде п'ятдесят три відняти п'ять шістдесятих. І це дорівнює одинадцять цілих. п'ятдесят три мінус п'ять це буде сорок вісім шістдесятих. Ну що ж, зараз ми можемо скоротити. Тут можна скоротити на дванадцять і чисельник, і знаменник, то записуємо, що це в нас тоді одинадцять цілих сорок вісім запишемо як дванадцять, що множиться на чотири, а шістдесят запишемо як дванадцять, що множиться на п'ять. Ну що ж, на дванадцять тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо, то у нас вийде тоді одинадцять цілих чотири п'ятих. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу це одинадцять цілих чотири п'ятих. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо дванадцять цілих п'ять восьмих плюс сім цілих дві третіх мінус одинадцять цілих три шістнадцятих. Ну що ж, дуже просто знайти найменший спільний знаменник у п'ять восьмих і три шістнадцятих, тому в першу чергу виконаємо віднімання. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, від дванадцять цілих п'ять восьмих віднімемо одинадцять цілих три шістнадцятих.
Ну, а потім уже до суми, до цієї різниці додамо сім цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, давайте окремо рахувати. дванадцять цілих п'ять восьмих відняти одинадцять цілих три шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, будемо зводити до найменшого спільного знаменника, це шістнадцять. шістнадцять у нас ділиться на вісім, це два. Отже, додатковий множник до п'ять восьмих це буде двійка. То записуємо тоді, що це дорівнює дванадцять цілих, два помножити на п'ять це десять, два помножити на вісім це шістнадцять. Отже, дванадцять цілих десять шістнадцятих відняти одинадцять цілих три шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати дванадцять мінус одинадцять цілих, це буде одна ціла. Знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники, буде десять мінус три, це буде в чисельнику. Записуємо шістнадцятих. І це дорівнює одна ціла, десять відняти три, це буде сім. Записуємо шістнадцятих. Це вже нескоротний дріб. То записуємо тоді, що наша різниця одна ціла сім шістнадцятих. До неї потрібно додати сім цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, давайте додавати. Отже, записуємо друга дія. Тобто до одної цілої сім шістнадцятих додаємо сім цілих дві третіх. І це дорівнює. На жаль, шістнадцять у нас не ділиться на три. І тоді три у нас просте число, то тоді найменше спільне кратне цих чисел це буде їхній добуток. Тобто сорок вісім. Тоді записуємо, що додатковий множник до сім шістнадцятих це буде три. Додатковий множник до двох третіх це буде шістнадцять. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас одна ціла, три помножити на сім це буде двадцять один, три помножити на шістнадцять це сорок вісім. Додати сім цілих, шістнадцять помножити на два це тридцять два.
шістнадцять помножити на три – це сорок вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. одна ціла плюс сім цілих – це буде вісім цілих. Далі знаменник у нас сорок вісім, додаємо тоді чисельники, буде двадцять один, додати тридцять два, записуємо сорок вісім. І це дорівнює вісім цілих. двадцять один додати тридцять два, це буде п'ятдесят три. Записуємо сорок вісім. Гаразд. Ну що ж, я пропоную зараз виокремити ще цілу частину, забрати сорок вісім сорок восьмих, це одиниця. Тоді вісім плюс один це буде дев'ять цілих. Ну і ще залишиться, якщо я заберу сорок вісім сорок восьмих, п'ять сорок восьмих. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу дев'ять цілих п'ять сорок восьмих. Гаразд. Переходимо до четвертого завдання. вісім цілих двадцять три двадцять п'ятих мінус сім десятих і мінус дві цілих одна п'ята. Ну що ж, тут також по-різному можна робити. На мій погляд, найбільш оптимально звести дроби три цілих сім десятих і дві цілих одна п'ята, бо там легко знайти найменший спільний знаменник. Ну що ж, тоді давайте запишемо цей вираз так. Якщо ми від вісім цілих віднімаємо три цілих і дві цілих, то це відняти їхню суму. Тобто ми записуємо, що це вісім цілих двадцять три двадцять п'ять відняти. Тоді записуємо три цілих сім десятих, додати дві цілих одна п'ята. І це дорівнює. Ще раз, якщо ви розкриєте дужки, перед ними знак мінус, у вас вийде той самий вираз, що і зліва, тобто ця тотожність є. Так, ну що ж, записуємо тоді перша дія, виконаємо те, що в дужках. Отже, три цілих сім десятих додати дві цілих одна п'ята. Ну що ж, найменший спільний знаменник тут у нас десять. десять у нас ділиться на п'ять, це буде два. Додатковий множник до одної п'ятої це буде два. То записуємо, що це дорівнює. Отже, три цілих сім десятих додати дві цілих, два помножити на один це два, два помножити на п'ять це десять, дві цілих дві десятих. Ну що ж, тоді давайте додавати. три плюс два це буде п'ять.
Записуємо п'ять цілих. Далі знаменник у нас однаковий, додаємо чисельники. Буде сім плюс два десятих. І це дорівнює п'ять цілих. сім плюс два це дев'ять. Записуємо десятих. Є. Ну що ж, дев'ять десятих у нас нескоротний дріб, то записуємо тоді, що у нас вийде такий вираз вісім цілих двадцять три двадцять п'ятих відняти п'ять цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо знаходити цю різницю. Записуємо друга дія. Так, тобто записуємо, що вісім цілих двадцять три двадцять п'ятих відняти п'ять цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде двадцять п'ять не ділиться на десять, двадцять п'ять, що множиться на два, п'ятдесят поділиться на десять. Тобто додатковий множник до двадцять три двадцять третіх це буде два, а додатковий множник до дев'яти десятих це буде п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює вісім цілих двадцять три, що множиться на два, це буде сорок шість. два помножити на двадцять п'ять це буде п'ятдесят. Відняти п'ять цілих. п'ять помножити на дев'ять це буде сорок п'ять. сорок п'ять. п'ять, що множиться на десять, це п'ятдесят. п'ятдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо вже віднімати. Тоді різниця вісім мінус п'ять це буде три цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде сорок шість відняти сорок п'ять. Записуємо п'ятдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде три цілих. сорок шість відняти сорок п'ять, це буде одна п'ятдесята. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що різниця, значення нашого виразу дорівнює три цілих одна п'ятдесята. Ну що ж, переходимо тоді до п'ятого завдання. дев'ятнадцять мінус чотири цілих одна шоста плюс одинадцять цілих три четвертих. В першу чергу давайте виконаємо дії в дужках. Записуємо перша дія. Отже, до чотири цілих одна шоста потрібно додати одинадцять цілих три четвертих. Ну що ж, шість у нас не ділиться на чотири, але шість, що множиться на два, це буде дванадцять, поділиться на чотири, це буде три. Записуємо тоді, що додатковий множник до одної шостої у нас буде два, а додатковий множник до три четвертих у нас буде три.
Ну що ж, записуємо тоді, що наша сума запишеться як чотири цілих, два помножити на один – це два, два помножити на шість – це дванадцять. Так, додати одинадцять цілих. Далі три помножити на три – це дев'ять. три помножити на чотири – це дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. чотири плюс одинадцять – це буде у нас п'ятнадцять цілих. Далі знаменники однакові, додаємо чисельники. В чисельниках у нас буде два плюс дев'ять. Записуємо дванадцятих. І це дорівнює п'ятнадцять цілих. два плюс дев'ять – це одинадцять. Записуємо дванадцятих. Гаразд, це нескоротний дріб, так його і залишаємо. Ну що ж, тоді у нас вийде, що від дев'ятнадцяти потрібно відняти п'ятнадцять цілих одинадцять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати в другій дії. Записуємо дев'ятнадцять відняти п'ятнадцять цілих одинадцять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, як нам віднімати? Давайте дев'ятнадцять запишемо як вісімнадцять плюс один, а одиницю запишемо як дванадцять дванадцятих. Тобто дев'ятнадцять ми можемо записати як вісімнадцять цілих дванадцять дванадцятих. І від цього ми віднімаємо п'ятнадцять цілих одинадцять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. вісімнадцять мінус п'ятнадцять це у нас буде три цілих. Знаменники у нас однакові. Віднімаємо тоді чисельники. Буде дванадцять відняти одинадцять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це три цілих. дванадцять відняти одинадцять, це буде одна дванадцята. Є. Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу три цілих одна дванадцята. Є. Ну що ж, переходимо тоді до шостого завдання. Бачимо дві цілих п'ять шостих плюс сім відняти дві цілих сім десятих. Ну що ж, давайте в першу чергу виконаємо тоді дію в дужках віднімання. Записуємо тоді перша дія.
Отже, сім відняти дві цілих сім десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати віднімання, запишемо сім як шість плюс одиницю, а одиницю запишемо як десять десятих. То виходить, що сім ми можемо записати як шість цілих десять десятих. Тоді потрібно від цього відняти дві цілих сім десятих. І це дорівнює. Давайте вже віднімати. шість мінус два це буде чотири. Далі знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Буде десять відняти сім. Записуємо десятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде чотири цілих. десять відняти сім це буде три десятих. Гаразд, це вже нескоротний дріб. Гаразд, ну що ж, записуємо тоді, що нам необхідно порахувати. дві цілих п'ять шостих додати. Ну, а в дужках ми вже порахували, у нас вийшло чотири цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо окремо рахувати. Записуємо друга дія, тобто дві цілих п'ять шостих додати чотири цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додати, зведемо до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде тоді десять не ділиться на шість, двадцять не ділиться на шість, але десять, що множиться на три, це тридцять, поділиться на шість. То зводимо до тридцять, тоді додатковий множник до п'ять шостих це буде п'ять, додатковий множник до три десятих це буде три. Записуємо тоді, що це дорівнює дві цілих, п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять, п'ять помножити на шість це тридцять. Отже, дві цілих двадцять п'ять тридцятих додати чотири цілих, три помножити на три це дев'ять, три помножити на десять це тридцять, дев'ять тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді додавати. Додаємо цілі частини, два плюс чотири це шість цілих. Далі знаменники однакові, додаємо чисельники, буде двадцять п'ять плюс дев'ять. Записуємо тридцятих. І це дорівнює шість цілих. Так, двадцять п'ять плюс дев'ять це тридцять чотири. Записуємо тридцятих. Давайте скорочувати. Це буде шість цілих. тридцять чотири ми можемо записати як два, що множиться на сімнадцять, а тридцять як два, що множиться на п'ятнадцять. Скорочуємо тоді на два і чисельник, і знаменник. То в нас тоді вийде сімнадцять п'ятнадцятих.
Якщо ми виокремимо цілу частину, заберемо ще п'ятнадцять п'ятнадцятих, це одиниця, то у нас вийде сім цілих, записуємо. Далі залишається, якщо я заберу п'ятнадцять п'ятнадцятих, ще дві п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу сім цілих дві п'ятнадцятих. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на знаходження значення виразу змішаними числами. На цьому вправу завершено.